Привіт, шановні глядачі! Вже з 1 січня багатьом українцям планують підвищити пенсію. У цьому відео ми розберемося, на яке збільшення виплат вам варто розраховувати. Але перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, підпишіться на наш канал. У наступному відео я розповім вам, кому відмовлять у зарахуванні пенсійного стажу. 1 січня в Україні має зрости прожитковий мінімум. Зараз він становить 2093 гривні, а з наступного року його розмір збільшиться вже до 2361 гривні. Таким чином, на 268 гривень підвищать мінімальну пенсію. Перерахунок виплат планують здійснити у три етапи – у січні, березні та липні. Проте конкретні дати будуть визначені трошки пізніше. Вже у січні 2024 року пенсіонери України можуть очікувати на приємні новини. Зокрема тих, хто отримує мінімальну та максимальний розмір пенсії, чекає перерахунок виплат. Як я вже казав раніше, мінімальна підвищиться на 268 гривень. Щодо максимальної, вона досягне позначки в 23 610 гривень. Згідно до законодавства, вона має дорівнювати 10 прожитковим мінімум для непрацездатних громадян. Наступного року пенсіонери, які досягли 65 років і мають повний страховий стаж, 35 років для чоловіків та 30 для жінок, отримують підвищення пенсій. Головна основа для розрахунку – мінімальна зарплата, а її зростання прогнозується на січень та липень. Так, у січні мінімальна пенсія має збільшитись до 2840 гривень, а до липня зросте до 3200 гривень. Березень 2024 року принесе індексацію пенсії для всіх інших категорій пенсіонерів. Згідно анонсованих урядом змін, буде введено систему пенсійних балів, яка базується на актуальній середній зарплаті. Завдяки новому механізму пенсіонери, які вийшли на заслужений відпочинок пізніше, отримують виплати, які відповідають реальному стану ринку праці на той момент. Дякуємо за перегляд! Якщо вам було цікаво, не забудьте підписатися на наш канал "Мережа права" та натисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі новин. В наступному відео ми розглянемо питання щодо відмови зарахування стажу. Не пропустіть!